Вас вітає Світлана, канал Квітковий куточок. Сьогодні ми ввечері їдемо на дачу на пару днів на вихідні, бо зараз ми тільки на вихідних там частіше буваємо. Чоловік набирає водичку, зараз набере водичку і поїдемо далі. Сьогодні буду займатися вікнами, трошки утеплювати, бо вікна у нас там дуже на другому етажі сіфонять. Набираю водички. Прийшов собачка їсти. Бачу, вже і коти почали збігатися. У нас уже як починається холодно, так і починають всі збігатися. Масянька вже поїв. О, це сусідські котики. Чогось вони голодні, ніхто їх сьогодні не кормив чи що, не знаю. Що ти, маленька, хочеш кушатки, да? Хочешь кушатки? Ну дай, дай ей, собака, дай им кушатки, дай. Кушатки дай ей. Они тоже хотят. Уже все. Теперь не подпустишь, да? Два брата. Ну, что ты, не даешь, да? Вот, блин, кажу, дала вже котятам. Ну що, собака? Дала б уже котам. Так, зараз перевіряю, в якому стані мої троянди. Неділю я не була на дачі, чоловік приїздив. От, але нічого не, не поливав, бо у нас добрячий такий дощик пройшов, друга стоїть, третя нормальна. Ось тут я ще садила ось цю. Трохи пожовтіли листочки. Да, Масяня? Ти вже довольний ходиш? Наїжений. Далі. Ось тут. Ну, нічого, зелененький листочок. Одна, тут геть нема листя, щось опало. І тут нема листя, опало. І тут ще у мене були посаджені. Так, оця, оця. І яка ще? Щось уже заплуталась. Ця, ця давно вже була посаджена. Наче все на місці, все нормально. Тут у нас Треба все вже познімати, можна ходити вже. Пожовтіли хосточки. Щось трохи живучка тримається. Я вже тут все зняла, всю свою цю притінення. Далі ось тут трохи ожила ця варігатна. Все забуваю, як вона. Тут все нормально. Навіть редиска ще ось так виглядає. Щось тут є, ось тут є, ось тут є. Укропчик трішечки. Ну і все. А так у мене все тут вже пусто. Отак я накрила полуницю. Да, Масяня, ми сьогодні перший раз топимо в цьому році, да?
Чайник я поставил. Я чайник поставил.
О, і чайничок даже поставив.
Уже греется.
Вже греется, нормально. А утром будет холодно, да?
Нормально.
Нормально будет. Масяня, пошли греться на второй этаж.
Идите, грейтесь.
Будем заклеивать окна.
Где? Где окна заклею, Масяня?
Да. У нас тут так холодно. Такі дірки. Тут є вікно. Ось, бачите? Ось. Там дірочка. Я заклеювала скотчем минулого разу. І воно відходить там.
Кто подходит?
Відходить. Вчора ввечері заклеїла одне вікно. Вже було темно. Ось так на двосторонній скотч. Там хвірточку цю закрила, заклеїла скотчем. І зверху ось така плівочка. Ось вона новенька і практично не видно. Добре получилося. Сьогодні ще буде оце вікно робитися. О, у нас така погода. Бачите, якась вітряна, наче на дощ показує. Не знаю. О, хтось там прилетів, чи сорока. Сорока щось уже краде на дачі, на сусідській. Ось тут у мене скотч. Ось тут він весь повідставав. Ось тут велика діра.
Оце все треба зняти, переклеїти. В общем, коротше, все попереклеювати, натягнути плівочку. Ось так виглядає друге вікно. Трохи внизу прийшлося малярним скотчем в уголки заклеювати, а так нормально. Клійоночка. Сьогодні в планах зробити ось так, оградити ще одну клумбу. Тарілки у мене з'явилися старенькі. Ось оцю, тому що ці палички всі тут поламалися, вже їх треба повитягати. Зробити акуратненько. І подивлюсь, наскільки їх вистачить. Ну от і все. Всі тарілочки пішли на цю клумбочку. Не залишилось ні однієї. А що ж ти з ней сделал? Отпилил корня?
Ну да, он лежит. Выпилил его ты.
О, теперь закопаешь?
Вон. Ну да. Теперь закопаю.
Угу.
Надо брать лопату. Сарай.
Сарай не открывала, душ открывала.
Ну, надо сарай, надо подбор.
Все гарненько, чистенько. Пеньок викопаний. Можна посадити деревце тут. Ну, це вже не в цьому році. Ну, почала робити такі рівчачки і висаджу ось цю грядочку чесночку. А якщо не вистачить, то прийдеться трохи тут покопати. Ну, з такої тарілочки, мисочки в мене вийшло зовсім небагато. Таких рядочків сім штук.
Давай я залезу.
Сьогодні залазь.
Залезу сфоткаю.
Перекрываем воду на зиму. Я тебе дам телефончик, а ты сфоткаешь поближе, чтоб я сверху не это. Надо показания снять и закрыть уже. Вдруг морозы. Уже отопительный сезон действительно начинается. Морозы могут быть. Да.
Дачный сезон закончен.
Да яма ж глубокая, нормально будет воно. У нас не сильные морозы сейчас.
Не сильно она и Глубокая, Света.
Да. Нормально будет.
Ну что ж нам тут? Ну сколько тут? Метр пятьдесят, метр пятьдесят, а ну а труба ж еще вот так от земли где-то метр тридцать.
Ну, сколько? Метр пятьдесят. А я видела с Ромой, когда мы шли вот у соседей там,
Ага.
вот этот люк э, снизу утепленный этим пенопластом.
Пенопласт. Ну правильно утеплять, конечно.
Да. Сьогодні у мене ще одне завдання – сюди зробити таку занавісочку. Спочатку хотіли скло, але потім передумали, бо знайшла ось таку ось якусь скатертинку з малюночком. Зараз відріжу, зістрочу. Чоловік при... зробить мені тут такі кріплення, знайде леску чи щось таке, вірьовочку, і буде тут гарненько. Ось так вийшло. Захотіли — відкрили з однієї сторони, захотіли — відкрили з другої сторони. І все. Зато акуратно все, нічого не видно. Наш Масяня спить цілий день. А я ще й тут заклеїла одне вікно. Ось так. Плівочка гарно лягає, прилягає до двостороннього скотчу. І не треба ніяких отих скоб, як ми ото в минулому році мучилися, тут все це прибивали. Так приклеїлось. Плівочка прозора, новенька, чистенька. І внизу тут теж ось там видно. Приклеїлось все гарненько. Зразу стало, зразу стало тепло. Ось тут можна побачити вісімнадцять. Да, Масянька? Да, Маянька, Маянька.